Королева осінь всіх до столу просить. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить.
Я.
Ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка під над потоком стала, наче молода, вітер мовби ненароком їй косицю розпліта.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім усе розфарбувала.
Ось і осінь прийшла, усім дарунки принесла. Жовті листочки, смачні грибочки, овочі та фрукти, то хлібні продукти.
Врожай збирають на городах і садках. Уж яблуко свисає на тоненька гілочка.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясті, золотісті,
Мгм.
опадає з кленів листя. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, зараз сірий сіринку і зачколи на хатинку. Осінь нас чарує, неповторна чарівна.
Різні.
Різні барви нам дарує
І дивує
і дивує вона.
нас.